Самі собі.
А, а що це ви на ви говорите, а, а колега ваш тикає?
Ну то що, на ти?
Це запитайте в
А що, мо...
Я хочу на ти
колеги.
а можна тикати?
говорити. Я, а де написано, що ні?
Так, звісно, не можна.
А де написано?
То де? Покажіть мені де.
Де написано? На заборі написано. На заборі воно написано, що не, що не можна, да.
Покажіть мені за... Де? На заборі? Де? В тебе біля дому що?
Ні, ні, ні. Не в тебе, а у вас.
То що ти буксуєш? Ми?
Ну, потому що.
В тебе біля дому, кажу.
Що ти з мене кривляєшся?
То чого ти буксуєш, питаю?
Так що ти з мене кривляєшся?
Чого ти буксуєш?
Ну що ти руки розправив?
Чого ти буксуєш?
Ну що ти руки розправив? Ти може я тебе боюся чи що?
Та чого ти буксуєш, питаю, ти?
Да, букую.
Боюсь.
Да.
Буксовщик.
Та все, давай, зав'язуй.
Ти чого зав'язуєш? Та ж ти потренувати мене хочеш.
Та потому що ти тут розказуєш щось, ти щось руками дергаєш, ти думаєш, що, що якщо ти будеш так руками розправляти, то я буду тебе боятися і буду відходити.
Візьми мене, візьми, візьми, візьми мене потренуй. Візьми мене потренуй.
Не фіг делать, можемо потренуватися.
Ну а чого ти на камеру знімаєш, не можеш потренувати?
Та можемо потренуватися, конечно.
То візьми потренуй, захов...
Приїжджаєш в Київ, дивись, приїжджаєш в Київ, приїжджаєш в Київ.
заховай камеру, заховай камеру, візьми мене потренуй.
І що? А ти сразу будеш снимать, там сразу будуть протоколи, да.
Та чого? Я, я камеру свою поставлю в автомобіль, візьми потренуй.
Да? Хорошо, можем потренировать.
Тож візьми, став камеру, йдем
Та без ствола надо,
Да, да,
потренуй.
ствол вся хуйня, нахуй на надо.
да.
А, такі ви, такі ви нечемні,
Потренуем. Да. Да,
Ну да, але
добре,
конечно.
щось ви теж нас не дергаєте, коли ми з автоматом їдемо і в бронежилеті.
такі ви нечемні.
Бо ця пукалка тому бронежилету нічого не зробить.
Угу. Та ні, ну це, блядь, пиздец, як неправильно. Номера ваші поснимаю. Ну, да.
Можеш собі на заборі зняти, почув мене прекрасно чи ні?
Та ні, ви так ви так зі мною не, не спілкуєтеся.
Ти не, я тобі поясню ще раз.
Да? Що ви мені пояснюєте? Що ви мені пояснюєте?
Поясню ще раз, що можеш собі вдома знімати, почув мене чи ні.
Та ні, я можу вас знімати. Я можу вас знімати.
Буду вдома буде знімати. Я забороняю згідно Конституції, щоб ви мене знімали.
Ні, я не хочу. Да? Який? Ви знаходитесь в громадському місці.
Розположення, ви можете чисто розмову, а обличчя вам забороняється знімати.
Ви.
Почули?
Ні. Та ні, я можу вас знімати.
Прекрасно, все. Вниз можете, я ж поясню ще раз, може і через може.
Ні. Ні.
Не
Я можу вас повністю знімати,
Поясню ще раз,
знімати, а вести
я можу. Ну
може і через
відеофіксацію.
все, веду
може.
Все, ведіть собі, ведіть відеофіксацію, будь
відеофіксацію, все, повністю вас. Ну все, добре.
Що думаєш, що тобі щось поможе, що ж ти будеш
ласка.
Да, да, конечно, поможет, конечно.
знімати чи ні? Що ж тобі поможе? Що, від протокола?
Ви попроще просто.